Всім привіт, з вами Юрій Ванкалі, Юрій Шідей, сьогодні ми сходимо в Бравл Старс, тож я думаю, що по назві по відео ви зрозуміли, що нарешті, нарешті компенсація в Бравл Старс, я вже це побачив, я зайшов в магазин випадково, я хотів деякі відео вам знімати про деяке дуже класну новину, тільки я вам поки що не буду спойлерити нічого, але, коротше, заходжу, я, значить, хочу знімати відео, заходжу, нечайно зайшов в магазин і побачив, от бачите зараз подарунок, якщо зараз зайти в цей магазин, то ви просто подивіться, що тут є. Яка тут жорстка компенсація? 1100 кредитів, 1100 очків сили, 4000 монет. Це просто жесть. Звісно, 1100 мені ще досі не стане на Честера, але я вже дуже близький буду. Тобто, ну, це дуже мені поможе і мені набагато швидше його получу. Ну, скоріше все, що навіть наступне відео буде. Ну ні, наступне відео точно не буде про Честера, а от скоро вже я буду знімати відео, де я получу Честера. Ну і за нього, звісно ж, пограю. Ну давайте зараз заберемо цю компенсацію на всіх аккаунтах. У мене було багато аккаунтів, подивимось, може в кожного різна акція, ця компенсація, залежно скільки кубків. Ну, ви напишіть в коментарях, яка у вас була компенсація. Ну і може у вас були ще якісь кристали, бо ви Brawl Pass купляли чи ще щось. Ладно, давайте довго тягнути не будемо, забираємо перше. Таке не сильно цікаве, це тисячу, ой, 4000 монет. Ну, хоча це теж нормально, знаєте, таке жирна сума монет. 1100 очків сили на любого бравлера. Вот, 1100, це дуже жорстко. Йо-моє, скільки їх прилетіло, у мене вже 1440, це дуже вже багато. І 1100 кредитів. 1100 кредитів, це жесть. Це ви подивіться, в мене 1525 кредитів на Честера. Мені, вот, дивіться, я за 70 можу купити. За 70 цих кристалів зможу купити Честера, тільки мені не треба. Мені кристали зараз треба збирати, тому я не буду купляти, але, в принципі, мені ще трохи, я вже буду получати славу. Першу славу, вроді, я получаю безплатно, а далі вже я буду, вроді, ну, першу, вроді, безплатно, я точно не пам'ятаю, ну ладно. Потім повиповняю квести, просто пару квестів і вже буду мати кучу цих кредитів на Честера. А зараз ми зайдемо на інший аккаунт. Так, на інший аккаунт, це аккаунт скіни. Я на одному з аккаунтів забирати не буду, щоб ви, може, догадалися. Хоча я не буду забирати на пару, щоб ви деяку штуку, може, не догадалися. Може... Ні, коротше, я не буду забирати на одному, залежно скільки днів до кінця. Не буду забирати, хіба що якщо ви деяку кількість. Ну, коротше, ну, просто забудьте це, що я казав. На одному аккаунті я не буду забирати і зрозумійте потім чого. Так, тут в мене що, скільки мені тут компенсації дають? В магазині подарунок і. Та, тут набагато менша компенсація. Так, за день п'ятий просто 200 монет, і тут просто чуть-чуть кредит, чуть очків сили і монет, очків сили, ну, ладно. Що тут у нас може пінчик на спайку, до речі, давайте ми його заберемо. Я його хотів на відео зібрати, ну, на якомусь спеціальне зробити відео, але вже заберемо, в принципі, в цьому відео. Ну, цей пін вже давно, тільки його колись треба було купити всі новорічні скіни, і тоді ти його получиш. А так тепер без всіх скінів, без пінпаків таких, та й тому.
мені дали цей пін. Так, у нас тут ще є 5 кредитів. Ну це дуже жорстко, дуже добре, що вони нам дали нарешті цю компенсацію. Це дуже повезло нам, то що щось розробники затупили і почали збирати нагороди. Хоча мені здається, якщо тут підрахувати, то закупки тут було більше всяких можна було зробити, ніж оцю нам компенсацію дають. Ну, ладно, я потім підрахую, може, в телеграм-каналі своєму вам напишу. Ладно, давайте забираємо вже ці кредити наші. Вон вже. Скільки в мене взагалі тут кредитів вже є на Честера? А, в мене тут нормально, в мене майже 1000, це дуже добре. Так, що в нас монети зараз вже буде 10 тисяч, там? Мені стає на 10к і та 10 тисяч, може, на ще буде якийсь срібний скін. Хоча я тут купляти, в принципі, поки що не буду, тут лише на прокачку. Так, а може тут серйозно є якийсь срібний скін? Ні, срібного скіна нема. Ладно, о, за 175 кристалів тут нам пропонують, але я купляти не буду. Так, опа, забираємо тут теж, можна ще стане. Блін, ну це дуже жорстко, лишилося 950 кредитів, у мене тут буде теж Честер. Ладно, погнали на інший аккаунт. На аккаунт який? От на цей от аккаунт, наступний після аккаунту скини я заходити не буду. Потім вже догадайтесь самі чого. Ну, в принципі, завтра ви це дізнаєтесь, якщо це відео вийде завтра. Точніше, якщо це відео вийде сьогодні, то завтра ви дізнаєтеся, про що я маю на увазі. Це дуже жорстко. От якщо ви зайдете в мій клуб, якщо ви зайдете, то ви дізнаєтеся, що за новина, я там написав. Тому, ну, коротше, я вам зараз покажу, тільки мені треба буде зупинити відео, щоб ви не побачили, що я там написав. Щоб не заспойлерити, щоб ви зайшли в клуб і побачили це. Так, тут у нас, здається, взагалі по 200, тут у нас вже менше, набагато менше. Ну, в принципі, логічно, то що менше кубків було апнуто. Так, а скільки тут до кінця, я так і не замітив. 15 днів, 14. А, 14 днів, ну, в принципі, я думаю, якщо ви дуже сильно берете актив, потім зрозумієте чого, то, в принципі, ми все співаємо, що я хотів зробити. Знаю, дуже сильно тяну інтригу. Ну, завтра ви це все дізнаєтесь. Ну, залежно, коли ви це дивитесь. Ну, коротше, в суботу, 17 грудня. Так, забираємо ще кредити, у нас ще лишилося 200 кредитів, в принципі, нормально. Ну, звісно, тут на Честера мало. Ну, але ладно, йдемо ще на інший аккаунт. У мене вже лишились такі супер мінімальні аккаунти. На них вже можна навіть нічого не буде. Перша сила 20 ранку, давайте зайдемо. Там вже, скоріше за все, навіть так багато нема, там, напевно, що кредитів з 10-20 мені дадуть і все. А ще, до речі, можна якомусь з аккаунтів бути джекпот мені випасти по кредитах, або хромо кредити я получу, або монети, джекпот. Тут напишіть в коментарях, якщо ви получали джекпот по любій кількості там монет, кредитів, ну, коротше, по любих ресурсах. Ну, джекпот. Так, давайте нам заходи на який вже, я забув, на першу силу 20 ранг аккаунт, давай заходи нам. Пам, магазин, і у нас тут, скоріше все, що вже нічого нема, там. Ну, та, нас тут. А ні, нас тут є, а чого тут пише особа акція, а не компенсація, я щось не розумію. Так, тут у нас, йома, є стільки всяких скінів є. Так, ну ми забираємо. Нам очки сили тут, в принципі, мені навіть не знадобляться. Тому, але все рівно я їх заберу, най будуть.
Мені що, в принципі, нормально так заберемо, що тут 200 монет, мені, в принципі, тут монети не дуже потрібні, тому що я тут бравлерів не прокачую. Але, допустим, скінчик може якийсь купити, ще щось знадобиться. Або може колись буде акція за 200 монет, там, допустим, спрей буде продаватися. Ну, чи не за 200, а за якусь більшу суму. Це теж можна буде, в принципі, купити. Так, 100 очків сили забираємо і 200 кредитів. Давай, нам забираються вони, і ми на кого у нас? А, у нас на Джесі стоять ці кредити, а ми не можемо ще на Честера взяти їх. Чи вже може можемо? Ні, не можемо, а може хоча б на Джекі? Ну, ладно, Джесі так Джесі. Ладно, йдемо на. Давайте, я ще тут теж зберу нагороди, бо я тут не так часто, хоча б якісь нагороди позбираємо. Так, клуб, я ще вам клуб мав показати, але я вже пізніше вам покажу. Так, дорога Шеллі аккаунт, ну там вже. Там ще, напевно, що це останній аккаунт, на якому буде. Ну і ще на аккаунті подарунки, скоріше за все. Ну і все. Більше вже ніяких не буде. На аккаунті подарунки це найменша кількість. Хоча ще може бути на новому аккаунті, який я створив. Я вже забув, як він називається. Ну ладно, коротше, зараз згадаємо, що в мене вже стільки проєктів, що я вже позабував їх. Так, давай нам заходи, нам щось трохи довго підгружає. Так, 200 у мене 205 кубків у мене тут всього на все, 15 кредитів на Чезар. І тут нам по 200, в принципі, то саме. Чи, ну та вроді то саме, як на минулому аккаунті. Ладно, забираємо. Тут, напевно, що це якраз мінімальне стільки дають. Ну ладно, нам, в принципі, ліпше. Так, особу акцію ми теж забираємо. Чого тут мене жовтим так позначають, я не розумію чого. Ну, може, ніби то, що це золото, та й тому золотий фон такий. Ну, ладно. Так, давайте нам забираються очки сили, кредити 200. І мені тут зараз, походу, купиться хтось. А, ні. Ні, ж тут на Честера дається. А, чекайте, у нас ще подарунок, що там з подарунком? У нас подарунок це ще 5 кредитів, теж добре, не помішають вони нам. Вони нам взагалі не помішають. Так, і ще тут ми позабираємо. І погнали на передостанній аккаунт виходить там. Давайте нам вниз, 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 вниз. Дорога Шеллі. А, що у нас подарунки і дорога слав. Ну, дорога слав нам там, скоріше за все, взагалі нічого не дають, тому що в мене там дуже мало кубків. Ех, так, давай, що мені? Чого так довго не заходить, я щось не розумію. Так, давай грузись, алло. О, нарешті з'явилося вже. Там мені здається, що там, якщо 200 не мінімально, мінімально там по одному, то тоді тут, напевно, що буде десь 75 кредитів чи ще чогось. Ну, і по 75 кожного, коротше. Так, і тут. Ні, скоріше, що мінімальне 200, то що водить скільки мене тут кубків і скільки мені дали компенсацію. Ну, звісно, на основному аккаунті 1100 це багато золотіло. Якби я ще чуть-чуть більше кубків запушив, то мені б там вообще було б. Опа, ча, ми ще й Брока тут получаємо. Виявляється, на цьому аккаунті. Погнали, значить. І хто у нас там наступний йде? Опа, супер рідкісний у нас виходить. А тепер бравлер, це в нас Джесі. Ладно, забираємо 200 монет. Пам. Давай, стоп, пам, ще це забираємо. Це аккаунт, в принципі, подарунки, тому тут ми і забираємо подарунки. Так, пам, все. А, чекайте, ми ще один подарунок забули забрати. Це в нас 5 кредитів, теж важливо.
Давай забираємо це. Пам. І в Brawl Pass нам, в принципі, тут не дуже цікаво, це ми можемо позабирати. Бравлери, що? У нас бравлери, напевно, з'явилося, то, що у нас новий брок там. І все, і йдемо, заходимо на передостанній аккаунт. Ну, ніби на останній аккаунт забирати подарунки, і потім заходимо на основу, і я вам покажу клуб, тех клуб, щоб ви позаходили і побачили цю новину, якщо ви хочете ну, дізнатися про неї швидше. Ладно, заходимо на наш аккаунт вже останній. Так, що у нас там? Грузись, грузись. І, ну, там, скоріше там все навіть нам не дасться нічого. Хоча, в принципі, 110 кубків має щось датися. Так, давай. Загружайся. І та, нам дались тут по 200, але воно мені дорога слава, тут я не забираю зверху нагороди, тому, в принципі, це ми можемо забирати, бо я один раз був колись. Це, напевно, вже мій третій проект "Дорога слави", тому що перший проект я. Ні, це навіть четвертий. Стоп, що в мене залагало? Що це таке? Опа, що ще якісь акції появились? Я свій другий ну, проект "Дорога слави" чуть тупанув і там почав забирати нагороди. Ніби я апнув 1000 кубків вроді і зразу все почав забирати. На першому я не затупив, тільки в мене там щось забанили, що я вже не пам'ятаю, що там сталося. Ну, коротше, теж куча всяких проблем було. Ну, це от вже поки що мій основний аккаунт "Дорога слави". Ну, не основний аккаунт, а ну, коротше, забийте. Так, ми зараз получаємо Ель Прімо, нам випадає, і в нас, скоріше все, що сверхредкі вже та доступні там. Давай нам грузися і вже будемо заходити на інший аккаунт, тому що ми щось дуже довго вже це все довго забираємо, дивимося, вже 10 хвилин цілих минуло. Ладно, заходимо на основу, зараз я вам зайду в клуб, покажу. Ну, звісно, то, що я написав, не буду показувати. Зразу це відео, поки ви будете його дивитися, ну я вже буду знімати наступне. Ну, точніше, поки це відео буде виходити, то що дуже жорстка новина, я, щоб не проговоритися, я ліпше запишу зразу на відео і завтра вже викладу. Так, основний аккаунт давайте зараз зупиняємо. Ну і от, в принципі, от кубки 70 352, назва, тех клубу, в принципі, от все є, 9 людей нас тут. Тому, в принципі, все. На цьому вже можна буде закінчувати. Так, я постараюсь. Опача, походу я вже запалився. Ну, скоріше все, там зараз буде вже стояти якийсь смайлик, щоб ніхто не зміг зупинити. Тому що, на цьому буду закінчити. З вами був Юра, поки Юр Считає, ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну і всім пока-пока!